Вашій увазі Subaru Forester 2020 чистий рік, комплектація преміум, домашня робота, ТрендАвто, свіжо пригнана. З незначним фронтальним пошкодженням, трошечки по лівій стороні було. Сьогодні про неї розповім. Безпека, до речі, рідна і майже, в принципі, нічого серйозного взагалі не пошкоджено. Пристебніться, поїхали. Під капотом нашого чудового Форестера двигун 2,5 з безпосереднім вприском Subaru Boxer. 190, 186, якщо не помиляюсь, кінських сил. Да. Варіатор і повний привід. В двигуні поміняна олива фільтра в Україні по приїзду. Щодо пошкодження, вона була від страхової компанії, ви на аукціоні це можете бачити. Лонжерони зовсім не чіпались, передня панель, радіатори рідні. Удар був трошечки сюди, отак в ліву сторону. Поміняний бампер, обидві фари, вони ставились бушні, оригінальні, Subaru, але трошечки тут, ну, ми бушку зазвичай беремо, де незначний ремонт або був, або ми доробили. Вушки трошечки тут одне підпаяне, тут друге, але оригінал, як слід все, бачите, з ледом все як положено. Капот новий, крила нові, це все нове, тут насипне, то що накидне. Туманки, бачите, такі модні, як в лімітеді. Щодо лонжеронів, ще раз повторюсь, не пошкоджені. Оце кронштейн, оце вушка, тут не пам'ятаю, чи міняли, чи ремонтували. І, в принципі, з основного підвісі тільки наконечник, наскільки я пам'ятаю, поміняли. Щодо гуми, передня гума була лисовата, ми підібрали майже таку, повністю нову гуму поставили. Майже як позаду. Фарбована, ну, по суті, морда, нові деталі в один слой. І вся ліва сторона фарбована, тому що ще на цьому крилі була десь отут, по-моєму, м'ятина, не пам'ятаю точно. Її трошки вирихтовували, робили. Ну, з аукціону фотку ви теж зараз побачите. Все інше в заводі. По ЛКП одне лише є зауваження, воно ось тут. Трошечки була подряпана ось тут на бампері і, бачите, протерта пластик. Ну, от такий нюансик тут підфарбували, щоб ви розуміли. Все в іншому зауважень немає. Позаду гума також жива, бачите. Все good. Дах цілий, до речі, на даху, бачите, є поперечини, що теж є плюс. Вона була намита, трошечки попала під дощик. Нічого страшного, я думаю, все ви бачите. В комплектації у нас сенсорний безключовий доступ, є обігрів зеркал. Рік у нас чистий, 20-й, третій місяць, і конвейерний, і календарний. Так, електропривід сидушки є. Сидіння у них дермантинові вставочки тут слабенькі, була трошки тут десь в цьому місці підрив, ми замінили ці вставочки. Зробили, щоб вам було приємно і охайно на це дивитись. Так, є, бачите, сидушки цілі. Пробігу на дану мить 74 тисячі кілометрів, щоб краще було видно.
Тепер шкіряне кермо без зауважень, електросклопідйомники передні з авторежимами, електродзеркала, електропривід кришки багажника і пам'ять по висоті. Яскравість щитка приладів, функція старт-стоп тут є, я її люблю вимикати, щоб вона не глохла на світофорах. Монітори сліпих зон ось так у нас виглядають. Бачите? Адаптивний круїз-контроль з утриманням смузі, з дістроніком. Все це нам робить і гарантує система EyeSight. Тут дві камери в 3D-зображенні бачать картинку, сканують і допомагають нам не наїхати на пішоходів, на автомобілі. Так само на адаптивному круїзі нам допомагають кайфувати їхати. Режими є типу спорт і Intelligence. Intelligence підстраюється під вашу манеру поведінки, спорт, ну, більш активний, більш драйвовий. Є датчик світла, протитуманки ми сюди доставляли, бо їх тут не було, тут кнопочка під них виведена. Управління мультимедією hands-free, тут управління бортовим комп'ютером. Великий зручний, ось від нього кнопочка Info, комп'ютер є ось там. Там і бортовий комп'ютер, і функції, які активовані і так далі. Мультимедіа, вона вже тут має Android Auto і CarPlay, через шнурок можна під'єднуватись. Ну, Bluetooth, hands-free, USB, AUX, все це тут, звісно, є. Клімат-контроль, однозонний. Кнопочка старт-стоп, звісно, є на безключовому доступі. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Є у нас електроручник, є функція автохолд, яка нам допомагає, щоб ми не тримали ногу на педалі гальмів, коли ми під горку їдемо чи в заторах стоїмо і так далі. Підігріви передніх сидушок і функція X-Mode. Вона нам допомагає на ускладнених дорожніх умовах, коли ми десь на слизькому покритті під горку, з горки спускаємось, підіймаємось. Дуже круто допомагає, от я вам скажу, на глині восені мені, до речі, один раз дуже-дуже допомогло на Outback ця система. Функція X-Mode у нас ось так вмикається, вимикається. Це система стабілізації вимикається, а це вмикається. Підлокітничок. Підлокітничку тут, бачите, гніздо для підкурювача одне, а тут уже два USB-порта, AUX і ще одне гніздо. Люк шикарний у Форестера, він під панораму зроблений, але залишається просто люком. Небо сьогодні угрюме, але я не знаю, як я люблю це українське небо, ви не можете собі уявити. Наголошую і повторюсь на тому, що безпека у цього автомобіля повністю рідна і не стріляна. Перед тим, як сісти на другий ряд сидінь, хочу звернути увагу. Я про це, до речі, завжди забуваю. У Форестера двері відчиняються майже на 90 градусів, що дуже зручно для посадки і висадки пасажирів. Це супер. А ще дуже круто вони роблять, бачите, захищений повністю у вас і порожок, і все тут, щоб ви не пачкали, нічого не тріпали своїми кросівками. Тобто все супер захищено пластиком. А тепер я собі такий дядько, 193 см, уявіть, сиджу сам за собою, ніжки в мене пляшуть і гуляють. Зручно, класно, супер, вау. Форіка, питань з цим немає. Підлокітничок, два підстаканничка, позаду є свій повітродув і є два USB-порта для зарядних пристроїв наших улюблених гаджетів. Спинка тут змінює свій нахил, тут таки треба знайти шнурок, ну, коротше говоря, спинка змінює нахил декілька положень. Багажний відсік відкривається швидко. Електропривід багажника в цьому поколінні працює, ну, суперово. От в тому поколінні ще В SJ дуже довго працював, а тут класно. Маємо гумовий килим, маємо гніздо для підкурювача, маємо шторку, що величезний бонус для Америки, дуже рідко на таке стикаємося. Під полицею, бачите, нижче, де ми можемо порозкладати наші дрібниці, якісь компресори, там ще що нам може буде знадобитись тут, щоб не болталось по багажнику. Ну а вже нижче тут є одна докатка, домкрат, крючок, балонник, все в комплекті, викрутка, ну все, і вон рукоятка. Все лежить на місці, дуже приємно, тут ніхто нічого не робив. Супер. Дві кнопочки можемо зачиняти окремо багажника, можемо одразу центральними замками, якщо ми уходимо. Обов'язково я маю зробити тест-драйв, не дивлячись на те, що я вже на ній їздив і мені все сподобалось. Якраз на зараз така от схожа історія. В мене клієнт тут з Харкова, мій підписник з Ютуба. Він мене взяв такий самий форік, тільки в комплектації Limited, а свій там 13-го року мені віддав в обмін з доплатою. Я кажу, ну що, не підвів? Правда? Він каже, кайф такий. Круче, кажу, набагато левелів. Круче. Набагато крутіше, тобто це покоління SK форіків зробили не тільки сучаснішим, як роблять машини, просто як хрусталик більш красивий, значить, і привабливий. Він набагато тихіше, він набагато комфортніше. Понятно, що сучасніше, технологічніше, там деякі моменти є. Але комфортніше сидушка, і тихіше в салоні, і м'якіше їде. Ну, все набагато, набагато краще і трошки об'ємніше все ж таки він. Зараз рушаємо з вами з місця, їдемо в горку і в поворот. Я не намагаюсь вам показати, що Forester дуже швидкий. Я намагаюсь вам показати, як він набирає, як він перемикає, як все круто працює. Ми вже зробили більше сотні, я заговорився. Їде шикардос. Зараз ми стрибаємо по тим трамвайним рейчкам. Слухаємо підвіску. Я почув, що нічого не почув. Все, що я чув, що в мені, чи в барсетці, чи в курці собачка трошки дзвінить. Все. Вмикаю адаптивний круїз-контроль на 75 км на годину. І от попереду нас їде Volkswagen зі швидкістю з такою самою, як і ми їдемо за ним. Пристраюємося, дальність ставимо на дві шкали і їдемо. Я нічого ногами не роблю. Просто ми їдемо за транспортом, який йде попереду. Теж у нас тут дублюється ця інформація, що активна система час підрулювання, вона періодично включається, виключається, в залежності від обставин. І ось дивіться, я нічого не роблю. Ми зупиняємося, бачите? І кайфуємо. Так, це багато зараз в сучасних машинах є адаптивний круїз, але крутіше, ніж Subaru, нема ніде. Я вам це переконливо, впевнено кажу. Я не зустрічав, де б працювала б краща система, де було б крутіше сканування і бачення тої ситуації. Навіть в Теслі, як на мене, там крута система, дуже крута, але мені здається, що вона програє. Моє бачення саме таке. Я нічого не робив, ми просто я підгазнув, ми поїхали далі. Тому хочу сказати і наголосити на тому, що адаптивний круїз сучасний, зручний не тільки на трасі, а й у місті. Що дуже зручно, в потоці ти їм користуєшся, вау, кайфуєш. Ти більш розслаблений, не так тобі треба напрягатися і стежити за дорожньою ситуацією. Але все одно треба, безумовно.
Ну що ж, я думаю, що цього достатньо, щоб влюбитись, повірити мені, що ця тачка класна, але вірити мені не треба. Будь ласка, замовляйте діагностику, перевіряйте на сервісі будь-якому. Переконайтесь, що все чесно, все круто і тачка кльова. А тоді вже доставайте гроші, купляйте і радійте. А радіти ви будете, впевнено, вам в цьому кажу. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!